Радійте і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі.
Слава Ісусу Христу! Е, сьогодні хотів би сказати один, е, одну таку коротеньку е, тему про молитву і про віру. Я собі час від часу читаю Святе Письмо і стараюся регулярно, і стараюся теж дочитувати до кінця, щоб було в контексті, щоб зрозуміти цілий фрагмент. І ось так один такий в діяннях апостолів мені фрагмент трапився, коли в дванадцятому розділі там описано, як апостола Петра ув'язнили Ірод і тримали у в'язниці. І ось маємо в п'ятому вірші написано: «Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква молилася горливо Богові за нього». Горливо молилася, не просто молилася, а молилася горливо. Е, і потім далі читаємо до кінця. Ангел допоміг Петру визволитися. Петро прийшов до своїх, тихенько постукав у двері. І читаємо від тринадцятого вірша. Як він постукав у хвіртку брами, вийшла послухати дівчина на ім'я Рода, і, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, а вбігши сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті й сказали: ти збожеволіла. Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали: то його ангел. А Петро далі стукав, і відчинили, і, побачивши його, не стямилися.
Ви дивитеся CREDO.
Молилися горливо, прохання їх сповнилося, а коли прийшов той, про кого молилися, то казали, що це божевільно, що це ангел, це неправда і так далі. Таке враження, якби молилися без якоїсь такої більшої віри. Не сильно і вірили в то, про що просили. І тому мені така думка прийшла, чи, чи така молитва є молитвою, чи вона є можлива. Е, і думаю, що так, думаю, що краще така молитва зі слабенькою вірою, ніж жодна молитва навіть з великою вірою. Коли хтось твердить, що вірить і у всьому покладається на Бога, але якось молитви немає, не практикує, не звертається, немає контакту з Богом. Натомість, навіть коли є сумніви, навіть коли є якісь е, хвилювання у вірі, можна так сказати, навіть коли якісь негаразди і, і так далі, але якщо є молитва, незважаючи на все це, то це, це краще. Це краще покладатися на Бога завжди, не лише коли добре, але і коли, і коли погано, навіть сумніваючись. Молитва, сумніваючись, цей приклад з діянь апостолів, думаю, такий хороший приклад, коли молилися горливо, а коли це сталося, не сильно повірили. Бог хоче бути з нами навіть тоді, коли ми не сильно відчуваємо Його присутність. Але головне почати говорити, головне почати звертатися до Нього, як то кажуть, навіть проти нашої віри, коли віра маленька, коли її майже немає.
Думати не боляче, вірити не страшно.